НАТО планує надати Україні додаткову допомогу для розмінування на звільнених територіях Донбасу. Тренування українських рятувальників та військових для цих цілей почнеться вже за кілька місяців. Про це сьогодні заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на засіданні комісії нато Україна у Брюсселі. За подіями стежила Тетяна Харченко.
Зі слів генерального секретаря НАТО, Альянс також допоможе Україні посилити безпеку її авіапростору.
We will share with Ukraine the air traffic data uh, from other uh, allied countries, civil air traffic data, which will enhance uh, regional uh, airspace security.
Ми будемо ділитися з Україною інформацією про повітряний рух із країн-союзниць. Йдеться про цивільні авіаперельоти. Це підвищить авіабезпеку в регіоні. На додаток до цього ми домовилися створити траст-фонд, роботу якого буде спрямовано на розмінування.
And uh, in addition to this, we are now uh, have, have agreed in principle on uh, establishing a new
Тобто наша підтримка буде і політичною, і практичною.
Інформацію про переміщення літаків Україні почнуть надавати Норвегія, Польща й Туреччина. В Альянсі вважають, що у зв'язку з бойовими діями на сході України обмін такими даними є критичним. Крім того, генсек НАТО висловив занепокоєння через порушення перемир'я. На його думку, це може призвести до масштабних боїв у майбутньому. Єнс Столтенберг наголосив, що Росія, попри заперечення з Кремля, продовжує підтримувати проросійських сепаратистів озброєнням, тренуваннями та солдатами.
And politically, we stand firm in our support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Політично ми твердо підтримуємо суверенітет та територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію припинити агресивні дії в Україні.
And we call on Russia to stop its aggressive actions in Ukraine.
Союзники по НАТО не визнавали і не визнають незаконну і нелегітимну анексію Криму.
NATO allies uh, have not and will not recognize illegal and illegitimate.
Сьогодні у Брюсселі також відбулося кілька важливих зустрічей міністра оборони України Степана Полторака з міністрами оборони країн-учасниць Альянсу. Після переговорів Велика Британія пообіцяла збільшити матеріальну підтримку України вдвічі. А міністри оборони Литви й Польщі домовились провести спільні з Україною військові навчання наприкінці цього року. Також з українським міністром оборони вперше після свого призначення зустрівся міністр оборони США Ештон Картер. Глава Пентагону підтвердив готовність і надалі допомагати Україні консультаціями, нелетальним озброєнням та навчанням військових. Тетяна Харченко.